Can I know where this life goes?
Ми сьогодні напередодні старого Нового року е, маємо можливість, добре, що Андра погодилася, приїхавши в театр на Подолі, проконтролювати свою виставу, яку вона поставила, і дати майстер-клас. І він дуже корисний, хоча мені здається, що цей майстер-клас би був більш потрібний другий, третій курс, але навіть і першокурсники, за те, що вона пропонує цілий ряд таких е, ігрових моментів, які пов'язують із з, з грою, з відчуттям, з ритму, відчуття партнера, звук, чути. І це надзвичайно є потрібно і гарно. І дуже цікаво, бо кожен майстер-клас, який відбувається, він дає якісь такі нюанси, де ми можемо повторювати. Це так само, як ігри придумані в світі, де дітки граються, для е, забави якісь відбуваються. І завжди ті нюансики в такій грі, вони дуже потрібні для професійного актора, який абсолютно на ці хвилини, проведені в тренажі, забуває про свої проблеми, які довкола є. А для артиста це дуже є важливо. Ми ж спостерігали і бачили, що вона довгий час збирала їх докупи. Бо дуже важливо, щоб із цих людей, яких їх було тут більше двадцяти чоловік, щоб вони стали командою. А коли команда з'являється, коли вони чують один одного і один за одного переживають, і бачите, це через форму гри відбувалося оце неймовірне об'єднання, яке доводилося до переможців, нібито так, як в грі завжди відбувається, але воно йшло через відчуття партнерства. Це дуже є потрібні речі. І тому то вона займалася тільки цим. Вона дві прави величезні, які з іменами були пов'язані із цифрами, вони тільки були направлені на те, щоб емоційно їх зібрати і чути один другого. І все.
Вікторія. Натусік. Льоша! Леонід! Андрій! Леонід! п'ятдесят п'ять. Три! сімдесят сім. Чотири. П'ять.
А ні, я, я мушу вам сказати, що в нас, у нас свої викладачі проводять дуже хороші майстер-класи, але коли хтось приїжджає з-за кордону, то це дуже цінна річ. І тим паче, що це і для них е, сатисфакція є їхнього, їхньої творчості. Показати майстер-клас, побачити це, відчути запах того довколишнього світу, як його приймають. І, і це дуже важливо для всіх творчих людей. І тим паче, коли будуть з'являтися в Україні такі люди, то обов'язково їх треба запрошувати. І робити майстер-класи на нашій сцені, щоб бачили це студенти і брали участь. Бо дивитися це одне, а брати участь в цьому майстер-класі, то це зовсім інше відчуття. І тут добре, що у нас тільки двадцять чоловік, що ми встигаємо е, з нею поспілкуватися, а Андра дає можливість там кожному якусь свою енергетику. Вона дуже енергетична жінка.
Вона енергетична, і не дарма вона має, вона розказувала, що вона має і е, драматичний хист, і режисерський хист, і акторський хист, і ще там, і, по-моєму, ще великий емоційний заряд в душі в неї сидить. Бо ті люди, які довкола неї зорганізовані в її театрі, вони, якби не вона, то вони б не зорганізувалися. А це е, такі люди, вони мають це обдарування, яке дуже важливо для режисера. Коли він має собі сам створити атмосферу, сам створити колектив, сам його навчити, сам його направити і сам його заставити працювати так, аби вони працювали успішно. Бо театр і рівень театру вимірюється дуже просто. Кількістю квитків проданих, і як існує театр, і чи він має окупність. А якщо ці речі є, а судячи з того, що вона з розряду таких людей, то цей театр успішний. Тим паче Литва має своє театральне велике минуле і майбутнє також, бо там дуже цікаві режисери працюють, які по всьому світі знані.
Українські актори – це перш за все борці. Виходячи на сцену, вони викладаються більше, ніж на сто відсотків, і тому інколи я не зовсім знаю одразу, що ми можемо створити разом, відчуваючи цю потужну силу. Зі студентами трішки інакше. Вони роблять свої перші кроки, вчаться дихати, рухатись. Головне, щоб зараз вони навчились вірити в себе і довіряти режисеру. Моїм головним завданням сьогодні було зробити так, щоб за ці декілька годин студенти вийшли з аудиторії з відчуттям віри в себе. Сьогоднішній день показав, якщо актор і режисер чують та відчувають один одного, то актор може робити все – і співати, і танцювати, все. Вірте в себе, довіряйте, йдіть за своїми вчителями і робіть все, щоб розкрити свій потенціал.